Приїхали сюди просити, щоб нам прихисток наш продлили, нам нікуди діватися. І дітям нашим нікуди нас забрати.
Катерині Паніній 73 роки. Вона із Донеччини. Її та інших літніх людей евакуювали з прифронтових Харківщини, Херсонщини та Донеччини. Ця жінка – одна із 21 тисячі пенсіонерів та осіб з інвалідністю, яких прийняла Івано-Франківська область.
150 тисяч прийняла Івано-Франківщина, на сьогодні це є більше 110 тисяч. Але така категорія, як особи пенсійного віку, які нараховували 17 тисяч, а також осіб з інвалідністю більше 4 тисяч, вони залишаються в нашій області. І сьогодні ми бачимо, що у нас є 60 місць тимчасового перебування, і завдячуючи Карітасу, 10 з них належить саме їхній спільноті, і вони прихистили більше 500 внутрішньо переміщених осіб.
Та нині один із прихистків Карітасу під загрозою зникнення. Йдеться про шелтер у селі Войнилів Калуського району. Він створений у 2023 році за підтримки австрійського Карітасу. Приміщення надала сільська рада, однак з коштами допомогти не мають змоги. А так як умови контрактування скоро завершуються, благодійники змушені звертатися до небайдужих, щоб і надалі забезпечити стареньким комфортне життя.
Найперше, що ми мусимо співпрацювати з бізнесом, знайти жертводавців, які би хотіли взяти під опіку. Ми так розглядали, якби, щоб один підприємець, наприклад, взяв собі одну людину і супроводжував її. Ми намагаємося зв'язатися із дітьми наших мешканців, тому що більшість їх має дітей. Вартість проживання одного мешканця в місяць коштує 18 тисяч гривень. Ми розуміємо, що діти цієї вартості не покриють.
З початку війни прихисток тут знайшла 81 людина. Зараз тут мешкає близько 40 осіб. Один із них – 76-річний Петро Поруб із Херсона. Чоловік пережив складну операцію із ампутацією ноги, а через війну був змушений покинути рідне місто та шукати прихистку де-інде. Спершу в Одесі, а згодом на Прикарпатті.
Лучше, чим тут, мені ніде не було. До дітей я вже ніяк не попаду, по-любому. Тут золотенькі дівчатка. Спасибо їм. Вони мене і ухажують за мною, і обмить, і, ну, коротше, все-все.
У цьому прихистку облаштовані всі умови для комфортного проживання літніх людей. Також здійснюється цілодобовий догляд та медичний супровід.
Увагу.
Дякую.
Значну увагу в прихистку надають психологічному здоров'ю та емоційному стану пацієнтів. Арт-терапія, індивідуальні чи групові заняття. Кваліфіковані психологи працюють із людьми, щоб повернути їм жагу до життя.
Людина старіє фізично і не завжди емоційно вона приймає цей стан. Тому дуже важливо пояснити, допомогти, побути з людиною поруч, так, оскільки люди сумують за родиною, сумують за домом. То дивіться, сердечко і червоне означає дуже добре себе почуваю, класно взагалі.
Ну, де посередині? Де середина? Оце?
Оце середина, оце середина, оце біленьке.
Оце? Оце.
Врятувати прихисток намагаються різними методами. Нещодавно організували виставку світлин та історій мешканців. Захід зібрав сотні людей. До ініціативи долучився і актор Олексій Гнатковський.
Кожен з нас ми переживаємо свою драму особисту в цей період. Кожен з нас може втомитися, кожен може видихнутися, кожен може вигоріти, як ми це називаємо, так? І тут важливо, щоб ми один одного підтримували по черзі.
Не забуваймо, заради кого захисники тримають оборону. Заради тих, хто вже не може стати на захист, але заслуговує на тепло, турботу і гідне життя.